Привіт! Хочу поговорити з вами про таку цікаву тему, як самозапилення фіалочки. Основні з причин, які часто називають, коли бачать, що фіалочка запилилась, але людина в цьому не брала участі, це, як правило, шкідники, які знаходяться в квіточці. Це в нас трипси або кліщі. Ось, але ще буває маса інших причин. І однею з них у ось такого класичного типу квіточок є саме проростання приймочки через пилячки. Ось як тут квіточка відкривається, і в нас вона, приймочка, заключена між пилячками. Потім, намагаючись рости і вирівнюватись, вона потрапляє в ось таку пастку. Тобто кінчик її вже готовий до запилення в цей момент, і проростаючи між пилячками, вона отримує свіжий пилок на себе, і тоді в нас починає рости насіннева коробочка. Це один із таких класичних випадків, якщо у вас проста фіалочка, не махрова, ось махрових там більше пильничків, і вони, в принципі, при відкритті квіточки вже зразу всі роз'єднані. Ось таких простих, де в нас пильничка тільки два, і приймочка проростає через них. Насправді, десь я тут бачила квіточку, ось. Ось так має виглядати правильне проростання приймочки біля пилячків. Тобто вона не заключена в них, поки вона не готова до запилення, вона нахилена ось так в сторону. Ось вже в квіточки вона більш готова, вона вирівнюється. І, в принципі, готова до запилення приймочка, вона повністю рівненька йде на рівному стовпчику і вже рівнесенька. Бачите, тут ось теж вона не заключена і вона опиняється над пилячками. І далі вже треба спеціально переносити пилок на ось цей кінчик приймочки. Але у простих ось фіалочок ось таке явище дуже є частим. І проростаючи через пилячки, намагаючись вирівняти, приймочка вже набирає на себе пилок фіалочки. Ось, тому не лякайтесь, якщо у вас прості квіти і вони мають схильність до такого проростання, ви можете роздивитись і ви побачите такі. Ну, в принципі, вони всі прості, отакі квіточки мають таку схильність, то шкідників, швидше за все, у вас немає. Про наявність шкідників може свідчити просипаний пилок на низ пелюсточки, але знову ж таки в певних умовах у нас пильнички відкриваються і пилок може просипатися при легкому доторку до квіточки. Як правило, шкідників видно і є ще купа симптомів. А ось прості квіточки, самозапилення в них проходить от абсолютно самостійно. Ось так ось. Якщо є питаннячка, задавайте, буду відповідати.